Спадщина Хогвартсу – це найбільш очікувана гра 2023 року. А для фанатів Всесвіту Гаррі Поттера ще найкраща гра після тих недорозумінь, які виходили по мотивам фільмів про Гаррі. До релізу гри залишили всього менше, ніж один місяць, тому давайте детальніше розберемо всі аспекти гри і вирішимо для себе, чи варта вона нашої уваги, адже Спадщина Хогвартсу може стати тим самим проектом, про який фанати давно мріяли, в тому числі і я. Що відомо про сюжет? Події спадку Хогвартса відбуваються в 19 віку, тобто задовго до подій, які відбувалися в фільмах або читали ми у книгах. У грі сюжет пов'язаний з повстанням гоблінів та злих чарівників. Крім того, за цим усім стоїть якась загадкова стародавня магія, яку по ходу гри наш головний герой має можливість освоїти. Розробники дають гравцям можливість настроїти свого головного персонажа таким чином, який вам подобається, починаючи від вибору статі і кольору шкіри, також вибором голосу, і це доволі круто, що наш персонаж у грі буде спілкуватись, а не просто слухати додаткових персонажів і вибирати якісь варіанти відповідей або питань. Не менш крутою штукою є те, що нам дають можливість вибрати факультет, на якому ми будемо навчатись, плюс це спонукає до того, щоб перепройти гру на іншому факультеті. Я думаю, після того, як всі виберуть Гріфіндор, всі підуть проходити на Слізерині і потім вже на інших двох факультетах. Адже гра нам не забороняє використовувати темну магію і стати на бік темних чарівників. Цікаво, які обмеження і покарання нас чекають за використання злої магії, але я не думаю, що це буде Азкабан, тому про це дізнаємося детальніше на релізі гри. На території Хогвартсу наш світ не закінчується, і на нещодавній презентації геймплею від розробників нам дали чітко зрозуміти, що майже на самому початку гри нам будуть доступні всі локації одразу. Але які ж локації доступні в грі? На даний момент нам відомо, що це школа магії Хогвартс та заборонений ліс. До речі, про ліс ми знаємо ще з Гаррі Поттера, що там проживають різні унікальні тварюки, і я думаю, що це буде найцікавіша локація для досліджень. Також у грі буде доступне поселення чарівників Хогсміт. Тут, напевно, буде багато спекулянтів, які будуть пропонувати вам свої чарівні товари, а також NPC, які будуть давати вам додаткові завдання. Пори року будуть мінятись по мірі проходження гри. Напевно, в різних циклах будуть з'являтися різні активності. Подивимося, як добре буде це реалізовано в грі. Але побачивши Хогвартс літом чи зимою, це є вже приємним доповненням. На останньому показі гри від розробників було питання від фана, чи впливають пори року на ігровий процес, про що розробники відповіли цілком обережно, зазначивши те, що пори року будуть прив'язані до сюжету, тому можемо тільки фантазувати про вплив циклів на головного героя. В спадщині Хогвартсу буде доступна кімната на вимогу, про яку ми знаємо іще з Гаррі Поттера. Головний герой зможе займатися в цій кімнаті приготуванням зілля і вирощуванням різних рослин для відварів. Також у нас буде власний зоопарк з різними чарівними тваринами, які нам будуть теж корисні, доглядаючи за ними, нам будуть доступні різні матеріали для грінду.
Переміщення у грі поки що показано трьома можливостями: на своїх двох, за допомогою телепортації і верхом на якійсь їздовій тварині чи мітлі. Мітлу ми зможемо призвати моментально і верхом досліджувати різні унікальні локації. Також нам буде доступний апгрейд мітли та купівля іншої, хоч і розробники наголосили, що вона не буде такою крутою, як у Гаррі. Бойова система спадщини Хогвартсу нагадує мені таку ж систему, як у Бетмені та Людині Павуку. Не знаю, можливо, я помиляюсь, але чомусь вони мені подібні. Нам будуть доступні різні комбо, контратаки та різні заклинання. Основних бойових заклять у грі буде більше 20, це не рахуючи заклять таємної магії, яка буде в нашому розпорядженні. Також заклинання можна буде розвивати, використовуючи його по мірі проходження гри. І не факт, що ви відкриєте всі заклинання за одне проходження. У нас буде вибір залишитись світлим чарівником чи піддатися спокусі і використовувати темні заклинання і стати темним чарівником. Напевно, потрібно чимало скоїти поганого, щоб освоїти такі заклинання, як Авада Кедавро і Круціо. Все, що нам показували на презентаціях ігрового процесу, завжди виглядало красиво і вилизано, та добре поставлено. Я надію, що так і буде на виході гри у світ. Останні тенденції ігор показують нам, що оптимізація – головний ворог розробників. Як згадаю кібербаг, так предзамовляти нічого не хочу, але маю надію на хороший реліз гри. Можливо, я щось не згадав про гру у відео. Отже, у вас є можливість це зробити в коментарях. Та якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підтримайте підпискою на канал. Так ви мотивуєте мене для створення якісного контенту і розвитку. Тому чекаємо виходу гри і бажаємо їй успіху. До побачення!